Росія чи Євросоюз, а може, Китай? Про те, що потрібно українському агросектору на поточному етапі, Агроконтроль дізнавався у аграрних експертів. У тих, хто може неупереджено оцінити ситуацію. Ось що ми почули від іноземних колег зі Сполучених Штатів та Євросоюзу.
Stability, that is,
Стабільність – це те, що виробники, фермери та люди, задіяні у аграрному бізнесі, мають знати, тобто які правила гри. Вони потребують стабільності, щоб планувати інвестиції, планувати, організовувати свій бізнес та врожай.
land.
Самое важное – это создать условия стабильности для фермеров. Потому что климат колебается, против климата мы ничего не можем делать. Рынок и цены на рынках колебаются, то же самое мало можем делать. Поэтому в остальных факторах роста надо быть стабильным. Черного рынка Черного моря имеет потенциал быть лидером в мире.